У суботу фактично кожен із нас відчув ракетний удар по критичній інфраструктурі. Тож як після цього відновлювалася громада, про це нам розкаже міський голова Хмельницького Олександр Симчишин. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Ну, власне, цей масований ракетний обстріл треба називати тим фактом і тим поняттям, яким він є насправді.
Отже,
Це терористичні акти, які вчиняє держава-терорист проти українського цивільного населення, тому що держава-терорист програє на фронті, її женуть українські воїни, за що ми їм дуже дякуємо, за це їм тільки честь і хвала. Ну і, власне, держава-терорист товче по цивільному населенню, по об'єктах критичної інфраструктури. Я думаю, що вона плутає трошечки себе, свою російську роду з українською нацією і вважає, що якщо вона буде залишати нас без світла, без води, то вона спонукає нас до капітуляції. Впевнений, що російська орда і її керівництво, і той недофюрер, вони помиляються, українці будуть ставати тільки сильніші, зліші, мати ще більшу ненависть і більше бажання більше працювати на фронт на перемогу, щоб якомога швидше цю нечисть вигнати з української землі і жити собі спокійно в своїй українській державі. Ситуація дійсно була дуже складною, вона і залишається ще декуди складною. Це черговий терористичний акт за два тижні, фактично десятого жовтня і в суботу двадцять першого жовтня, два великі терористичні акти. І скажу, що це у другий раз ситуація складніша, ніж була десятого жовтня. Щиро хочу подякувати силам П П О за те, що вони збили частину ракет, які летіли по цивільним об'єктам. Складність, скажімо так, полягає в тому, що окрім терористичного акту в Хмельницькому, такі ж самі терористичні акти відбулися в Шепетівському районі, а також в Волинській, Рівненській областях, а кілька днів перед тим в Житомирській областях. Тому що ми всі, по суті, зав'язані в одну єдину енергосистему і один від одного залежимо. Да? Фактично, в суботу ми залишились без електроенергії, як наслідок без води, без робочого каналізаційного господарства, без електротранспорту. Складність в тому, що полягала, що дуже довго тривала повітряна тривога, а під час повітряної тривоги жодних відновлювальних робіт проводити не можна. Тому що, я думаю, що всі бачили приклад Вінницької області, коли прильот, ремонтники і рятувальники відразу ж кинулись працювати, і там буквально за кілька хвилин туди прилетіло знову, і шість людей постраждало. Тому під час повітряних тривог роботи не проводяться. І сьогодні, теж, коли ми понад годину мали повітряну тривогу, роботи не проводились. Це, на жаль, затягує відновлення. Е, Ну, але тим не менше, завдячуючи енергетикам, рятувальникам, комунальникам, це такий наш спільний фронт, завдячуючи нормальній організації процесу, в суботу вдалося відновити одразу ж за кілька годин воду і каналізаційне господарство. Була заживлена вся критична інфраструктура, наша медична галузь перейшла відразу на централізоване електропостачання, тому що тут ми незалежні, ніякі обстріли на нас не впливають, медична система працює, вона має альтернативне живлення і альтернативне опалення, і навіть, незважаючи на ці ракетні обстріли, у нас в суботу чотири дитинки народилося. Це про наше українське майбутнє і про позитив, що нас ніякими обстрілами насправді не залякаєш і паніки тут ніякої не буде. Додам, що, до речі, що в цей день ще двадцять три пари одружилося, да? Тому що дата була двадцять два десять двадцять два, і багато хто вирішив в цей день поєднати себе е, шлюбними узами. Е, на вечір фактично було заживлено вже понад сімдесят п'ять відсотків побутових споживачів. Е, вчора е, ми фактично не мали проблем з електропостачанням, е, хоча погодні умови не дозволяли працювати. Е, сьогодні вранці ми мали аварійне відключення, саме аварійне, це не віялове відключення, це не планове відключення. Аварійне відключення спрацьовує тоді, коли система не витримує навантаження. На це не впливає ніхто, да? Ні енергетики, ні міські голови, ні президенти, ні папа римський, ніхто не впливає. Е, система вирубається, якщо не вистачає напруги, а її не вистачає, тому що в результаті терористичних актів пошкоджено багато об'єктів по всій країні. Е, ну, але тим не менше роботи зараз тривають. Е, ті всі споживачі, які були з електроенергією в суботу-неділю, е, наразі електропостачання відновлене, і ми можемо говорити про те, що Хмельницька громада зараз забезпечена світлом, електрикою десь на дев'яносто п'ять відсотків. У нас, на жаль, залишається ще кілька багатоповерхових житлових будинків на Молодіжній і Тернопільській. Вони не заживлені і не можуть бути заживлені, бо їхній трансформатор, який подає туди напругу, подається, скажімо так, з інших об'єктів, і туди подати можливості немає. В суботу-неділю У М К Південно-Західна там виставляла генератори, давала можливість людям підзаряджати телефони, ставила біля одного з будинків буржуйки, тому що в цьому будинку, на жаль, немає газу, там електроприлади, і вони навіть їжу готують, по суті, за допомогою електрики. Коли буде тут відновлено, наразі важко прогнозувати. Схожа ситуація також і в частині мікрорайону Дальніх Гречанах, там є кілька багатоповерхівок на вулиці Волочиській, є дві багатоповерхівки на Шухевича сто двадцять п'ять і сто двадцять п'ять А, а також частина приватного сектору в Дальніх Гречанах, які теж неможливо заживити фізично. Тому ми просимо людей терпіти, розуміємо, скажімо так, що вони вже за два останніх тижні там по шість-сім днів без електрики, але їх заживити неможливо. Їхні підстанції, звідки вони живляться, е, через Укрзалізницю, не можуть наразі отримати живлення. Фізично не можуть. Е, наші енергетики, комунальники працюють над різними варіантами, щоб подай почасово подати їм зараз електроенергію до повного відновлення основного джерела живлення. Я сподіваюся, що нам це вдасться зробити. Те, що стосується водопостачання, каналізації, збоїв нема, працюємо. Сьогодні вдалося випустити двадцять три тролейбуса на маршрути, щоправда, вони за півгодини зупинилися, але через годину відновилися і зараз працюють. двадцять три тролейбуси – це приблизно тридцять відсотків від загальної кількості. Ми не випускаємо більше, але цю критичну кількість випускаємо заради того, аби перевести людей на роботу, в першу чергу на роботу. І це якраз ті маршрути, де найбільший пасажиропотік, де якщо тролейбуси не вийдуть, оця кількість двадцять три, ну ми будемо мати великі проблеми з пасажирськими перевезеннями, а місто має працювати, незважаючи ні на що. Бо місто має залишатися надійним тилом для наших славних військових, і е, воно не має ні в якому разі зупинятись, панікувати, нити, плакати, а навпаки, ставати сильнішим, жити, працювати. Е, що, власне, ще тут дуже важливо, хотілося б сказати людям, які нас чують і бачать. Цей вечір сьогоднішній так само буде дуже складний. Е, напруги не вистачає в мережі і на вечір її більше не буде. Тому що відновлювальні роботи на основному джерелі живлення тривають. Ну, і я наголосив, що, скажімо так, пошкодження гірші, ніж то було в перший раз. Е, тому дуже важливо максимальне обмеження споживання електроенергії. Ми всі, особливо в пік з шостої вечора до десятої вечора і вранці з сьомої ранку до десятої ранку, маємо максимально обмежити себе в споживанні. Не вмикати ні в якому разі енергоємкі електроприлади, без яких можна обійтися. Да? Багато ж разів у відеозверненнях говорив, що прати можна вночі. Да, до прикладу, якщо є маленька дитина і вмикаєте електрообігрівач, ну то вночі. Хоча погода зараз е, така, що не треба вмикати ніякі обігрівачі. Сонечко, плюс сімнадцять, тепла ніч відносно. І треба максимально економити зараз, для того, щоб не було аварійних відключень. Бо аварійні відключення – це загроза руйнувань мереж, а потім, щоб їх відновлювати, ці мережі, треба час, багато часу, да, і багато коштів, і багато часу. Тому краще проходити з заощадженнями власними силами, щоб не було аварійних відключень. Ну і ще одне, кожен з нас має себе готувати до складної зими. Ми усім своїм особистим дискомфортом маємо пожертвувати заради фронту, заради перемоги. Да? Бо, чесно кажучи, багато коментарів от в соцмережах, там, під моїми постами різними, відсотків дев'яносто людей прекрасно розуміє, що те, що є в нас, це ніщо порівняно з тим, що є на лінії фронту. Є деякі люди, які, на жаль, не хочуть поступатися комфортом і що не мають кілька годин світла, то вже трошечки піднімають паніку. Тут треба зрозуміти, що зараз доведеться терпіти всім. І е, там непрацюючий холодильник дві-три години без світла – це ніщо порівняно з необхідністю нашої перемоги. Я от годину тому прийшов з прощання з нашим героєм, і коли ти дивишся на дружину, яка втратила чоловіка, якому тридцять років, трьох дітей, які втратили батька, маму, тата, то ти розумієш, що там пельмені, які розмерзлися в холодильнику, вони не варті насправді нічого. Варто тільки перемога, і насправді наш пріоритет – це фронт і перемога. Маємо терпіти, ми терпляча нація, сильна нація, і ми цю війну виграємо, тому що це війна за наше виживання.
Чи йде зараз мова про віялові відключення електроенергії? Тому що про це багато пишуть у мережах, і центральна влада говорить про те, що без цього неможливо буде обійтись.
Частина регіонів України в, після десятого жовтня вже от два тижні живуть в форматі віялових відключень, планових, узгоджених. Це фактично вся центральна Україна і частина західної. В нас поки що віялові відключення не застосовувалися, хоча, скажімо так, організовували відключення частини промислових підприємств вже задіювалися. Там є різні графіки відключення, ГОПи, ГАВи і так далі. Частина з них вже задіялася, і частина бізнесу енергозатратного, на жаль, не працювала. Це теж дуже погано, да? Бо це робочі місця, це зарплата, це виробництво, і це все економіка, яка має працювати в воюючій країні. Бо на фронті неможливо перемогти без працюючої економіки. Це взаємозалежні речі. Е, але те, що стосується населення, такий варіант розглядається. Обленерго наразі розробляє такі графіки, і цілком можливо, що доведеться їх застосовувати, відключаючи на якусь, на якийсь час, дві, три, там, чотири години, якусь частину населення і потім чергувати мікрорайонами, там вмикати, там від, відключати. Бо потужностей не вистачає, це всі мають розуміти. Да? У нас немає там ніякого експорту, ніхто енергію зараз не продає. З десятого жовтня Україна зупинила експорт електроенергії. Нам не вистачає на внутрішній ринок після цих двотижневих терористичних актів. В нас два тижні масовані ракетні обстріли. І це справжні терористичні акти. Тому треба розуміти, що проблема насправді дуже серйозна, але, повторюсь, цей особистий дискомфорт, він нічого не вартує порівняно з тим, що переживає зараз лінія фронту і що роблять наші військові. Тому треба закусити зуби, ставати сильнішими, злішими, міцнішими і готуватись до складної зими. Я впевнений, що ми переживемо будь-що і переможемо обов'язково.
За останніми опитуваннями, Олександре Сергійовичу, вісімдесят два відсотки українців абсолютно байдуже на всі терористичні акти Росії. Фактично без води, без світла все ми переживаємо, але головне продовжувати боротися з ворогом на лінії фронту. Тому стрій тримаємо, як то кажуть. Запитання є від наших глядачів про ліфти, тому що є інформація, пишуть нам про те, що ліфти вимикають, а були повідомлення про те, що в суботу більше п'ятдесяти осіб, якщо не помиляюсь, застрягли під час повітряної тривоги в ліфтах.
Більше осіб, це п'ятдесят п'ять ліфтів, в яких застрягли люди. Десь один, десь двоє і так далі. Тут для всіх тих, хто нас чує і бачить, да, тільки відбувається оголошення повітряної тривоги, і ліфтом користуватись категорично заборонено. Тому ті, хто застряг, вони порушили це правило, а цього робити не можна. Бо, ну, я думаю, що всі вже ми побачили десяте жовтня, двадцять перше жовтня, і таких речей ще може бути дуже і дуже багато. Тому як тільки починається повітряна тривога, в жодному випадку ліфтом не користуватися. Навіть якщо ліфт працює, ви не знаєте і ніхто не знає, чи він буде працювати хвилину, чи десять, чи годину, чи взагалі весь час буде працювати, якщо не відімкнеться електроенергія. Тому під час повітряної тривоги має бути залізобетонне правило, ліфтом не користуюся і тоді точно не застрягну. Те, що стосується аварійних відключень, їх теж спрогнозувати, на, на жаль, ніхто не може. І тут люди застрягати будуть, і вони в тому не винні. Бо вони сіли в працюючий ліфт, повітряної тривоги немає, сіли, аварійне відключення, він вирубається, система вирубається. Це, ну, це по суті, свого роду така міні-надзвичайна ситуація, Ч П, як ми кажемо. Да? Тому тут е, треба терпіти в ліфті. Е, ну і, звичайно, що коли будуть графіки е, віялових чи планових відключень, тоді люди будуть знати, що у них ліфт не працює, користуватися з ними, ними не зможуть. Але ще раз наголошую, під час повітряної тривоги ні в якому разі ліфтами не користуються.
Щодо економії електроенергії, ви писали про те, що Хмельницький фактично був серед кращих регіонів Хмельниччина за показниками електроенергії споживання і впорались з всіма викликами, тому можемо, якщо хочемо, так?
Четвер і п'ятниця, два критичних дні, хмельничани показали насправді дуже класну тенденцію, і за це я всім принагідно дуже і дуже дякую. Це демонстрація того, що ми справжня українська нація, і коли треба, ми стаємо сильнішими і, і поступаємось особистим дискомфортом заради великої справи, заради нашої перемоги, заради нашого майбутнього. Так, власне, було в четвер-п'ятницю, так, до речі, було і вчора. Я дуже сподіваюся, що так буде і сьогодні ввечері, тому що сьогодні вечір насправді дуже критичний період. Ну, але, друзі, нам доведеться зараз заощаджувати кожен день. Це буде стосуватися усіх найближчих днів. Тому що, ну, зима буде непростою і е, до електроенергії можуть додатися ще багато інших послуг. Звичайно, що ми зараз е, відпрацьовуємо Сценарії. Ще докуповуємо велику кількість генераторів, великої потужності і відпрацьовуємо сценарії так, щоб у випадку, якщо немає електрики, а є газ, ми могли подавати тепло. І попередньо, я думаю, що нам це вдасться зробити. Ну, але якщо не буде газу, ну, тоді неможливо замінити нічим. Альтернативним опаленням газ замінити неможливо, тому що такої потужності, які споживає така громада, як Хмельницький, замінити в принципі неможливо. Це треба будувати величезні ТЕЦи, які вартують сотень мільйонів і будівництво яких забирає там роки насправді. Да? І, і теж треба розуміти, що в ту саму ТЕЦ може набагато швидше прилетіти, ніж в наших понад сто маленьких котелень. Да? Тому тут тим від того ніяк не застрахуєшся і тут ніяк не підготуєшся. Ми і буржуйки зараз робимо, там і, і маленькі генератори купуємо. Е, ми їх вже купили там кількасот, але ще кількасот купуємо. Ну і будемо робити все можливе, аби навіть якщо нема довго електроенергії, ми змогли запускати погодинну воду і запускати каналізацію. Плюс наші водовозки, вони готові до роботи. На Озерній в суботу дві водовозки працювали, бо планували, що Озерна буде в суботу взагалі без електрики, на неділю прогноз був. Ну, але вдалося раніше, і Озерна на вечір була вже заживлена, хоча дві водовозки на Озерній воду роздавали. Зараз наші водовозки в Нетішині відпрацювали вчора і сьогодні. Три наших водовозки ми відправили на допомогу нетішинцям, тому що ситуація там була трохи складніша, ніж в інших регіонах, бо реально забезпечити Нетішин просто не було звідки, але знову ж таки наші енергетики знайшли цю можливість, і Нетішин вже частково, наскільки володіє інформацією, з електрикою зараз.
Чи ви розмірковували про створення таких мобільних пунктів у різних мікрорайонах міста, де люди могли або прийти зігрітися, або зарядити гаджети, аби все це працювало там на генераторах? Чи можливо це?
Ну, ми зможемо силами генераторів, які маємо на управляючих компаніях, комунальних підприємствах, забезпечувати такі точки. Зараз, от, наприклад, генератори в нас на Шухевича працюють, працюють на Молодіжній. Тобто у випадку, якщо довший час не буде, і ми будемо бачити, що відновлення займає довго, ми будемо вивозити на відповідні пункти генератори, де можна буде підзаряджатися. Ну і будемо так само вивозити буржуйки, де можна буде готувати їжу. Плюс ми в укриття чекаємо зараз суттєвої допомоги від ЮСЕЙДу, такі мобільні міні теплодуйки, які дадуть можливість теж температуру в укриттях трохи піднімати. Ми до різних сценаріїв готуємося. Плюс ми плануємо стаціонарні пункти перебування. Переважно, я думаю, що це будуть там мами з малими дітьми, можливо, люди похилого віку. Це будуть наші навчальні заклади, які будуть з теплом, незважаючи ні на що, тому що ми зможемо туди подати тепло на твердому паливі, які будуть з електрикою на генераторах. Попередньо п'ятнадцять-двадцять таких навчальних закладів ми зможемо розгорнути у випадку морозів, холодів і так далі. Плюс будуть мобільні пункти обігріву, наші Де Ес Ен Ес. Тобто ми в тому числі і до такого готуємося, коли в нас нічого нема, ні тепла, ні світла, ні газу, і ночувати треба в школі, але там з мінімальним теплом, з освітленням і з можливістю приготувати їсти. Е, до всього готуємося. Зима буде складною.
Ще щодо людей, майно яких постраждало від цих ракетних ударів по об'єкту критичної інфраструктури, там були вибиті вікна, ви писали про те, що до вечора вже були вони встановлені, все було оновлено. Чи просили люди допомоги у цьому?
Це, власне, стосується багатоповерхових житлових будинків. Це ті будинки, які на балансі УМОК перебувають. Відповідно, там УМКи оперативно, швидко відразу проводять відновлювальні роботи. У нас було більше десяти вікон пошкоджених. Частину люди зробили самі. І коли їх запитував про допомогу, вони казали, ну, у вас є набагато важливіші справи, ми своїм вікном раду спокійно дамо, ми ж українці. На, там, де люди пенсійного віку, для яких це проблема, управляюча муніципальна компанія роботи провела, замінила. Є також, скажімо так, суттєва проблема по приватному сектору. Одна з вулиць, яка там поруч з об'єктом знаходиться, не буду називати її назву, це приватні будинки, там є пошкодження і паркан, і автомобілі, і вікна. Частину тих будинків люди самі замінили, частина звертається до нас. Ну, це приватне майно, ми не можемо відновлювати приватне майно. І сподіваємося, що люди будуть собі давати раду. Якщо буде проблема, там от ми будиночок виявили, де живе пенсіонерка з дитиною-інвалідом, ми там роботи проведемо, тому що вона своїми силами не впорається. А так просимо людей робити це своїми силами, тому що ну, переважно це такі величезні будинки, і я думаю, що люди там платоспроможні. Якщо не платоспроможні, тоді вони сьогодні їм будуть роздані відповідні пам'ятки про алгоритми звернень, є відповідна державна програма допомоги, вони подають ці документи в ЦНАП, ну, ми, власне, їх про це проінформуємо. Е, різні ситуації, я от в суботу е, вже на деяких каналах розказував, ситуація, яка мені дуже сильно підняла настрій. Я там з одним чоловіком, е, вже вдруге ми зустрілися, да, за два тижні, перший раз десятого жовтня, другий раз в суботу, і ми пішли подивитися з ним вікна, в нього вікна повилітали, причому перший раз десятого жовтня, другий раз двадцять першого, він нікого ніякої допомоги не просив, сам все зробив, навпаки, знову ж таки сказав, що ну, я сам впораюсь, є руки, ноги, стану і зроблю. Розумію, що зараз держава переживає складніші часи. І е, е, ми з ним підійшли до одного вікна, він каже, ну це вікно вилетіло вже другий раз, нещасливе вікно. Візьму його зараз, замурую та й все. І поки ми ще були біля об'єкту, він там впродовж години поїхав, привіз газобетонні блоки, і поки ми ще були там, він вже змурував і на вечір те вікно замурував. Ну, такі люди насправді непереможні, їх точно ніякими ракетами не залякаєш і ніколи не змусиш панікувати там і так далі. Це насправді круті люди, їм тільки честь і хвала за це.
Ви згадували про те, що медична галузь, на щастя, продовжила працювати без змін. Щодо освіти, чи діти пішли в школу, чи немає зараз паніки серед батьків, вчителів?
Освіта у нас працює, частина діток з сьогоднішнього дня пішла на канікули, частина навчається дистанційно, частина навчається очно, садочки працюють. Ми, власне, освітній процес запустили індивідуально по кожній школі, і е, ситуації дуже різні. Ті діти, які з першого вересня до п'ятниці минулої навчалися очно, пішли на канікули. І, в принципі, це логічно і правильно, тому що якщо першокласник два місяці після адаптації відбомбив повністю навчальний процес, йому треба тиждень відпочити. Це заради, знову ж таки, нормального навчального процесу далі. Ті, хто менше вчився очно, навчаються цей тиждень очно, бо за рахунок тих, хто пішов на канікули, є можливість більше учнів залучити до навчального процесу. Багато хто ще працює дистанційно. Приблизно тридцять відсотків очно, тридцять відсотків дистанційно і тридцять відсотків приблизно пішло на канікули на цей тиждень. З понеділка вони вийдуть на навчання, а частина інших дітей піде на канікули наступного тижня. Хтось буде тягнути з канікулами максимально до кінця листопада, до грудня, до кінця грудня. Тобто тут індивідуальний підхід, як на мене, правильний підхід, головний критерій – безпека, звичайно, що інтереси дітей і інтереси батьків. Тому працюємо, знову ж таки, там, ніякими нас терористичними актами не залякаєш. Медицина працювала, працює, дітки народжувались, люди лікувалися, і так буде завжди.
Дякую, пане Олександре, що долучились до нашого етеру. Олександр Симчишин, хмельницький міський голова, був з нами на відеозв'язку. Тож закликаю вас дослухатись до його слів і економити електроенергію сьогодні ввечері у пікові години і згадати про те, що вночі електроприлади теж можуть працювати, такі як пральні чи посудомийні машини і так далі.